Ми з тобою легко станемо подругами, якщо збираюся на день народження та розповідаю про свої зелені прапорці в дружбі. А це, до речі, подарунок від Taft Aloe, який вони мені подарували зі словами, що я їхній green flag. Ну а мій перший зелений прапорець в дружбі — це відкрите спілкування, коли ви можете спокійно говорити про свої проблеми, почуття навіть по 100 разів. І при цьому робити це без страху осуду та масок. Наступний прапорець — це ініціатива з обох сторін, коли немає гри в одні ворота та немає відчуття, що це спілкування потрібно тільки тобі. Дуже важливий прапорець — це відсутність заздрощів. Я особливо ціную відсутність суперництва та бажання перетягнути ковдру. До речі, свою укладку я сьогодні роблю засобами з нової лінійки Taft Aloe Boost. Це універсальна лінійка, яка підходить для будь-якого волосся та містить три засоби для різних укладок. Інноваційна формула Taft Aloe Boost об'єднує в собі надійний стайлінг та догляд за волоссям. Формула містить алоє та ніацинамід, завдяки чому волосся має гарний здоровий блиск. Мій наступний зелений прапорець — це комфортне мовчання, коли можна просто бути поруч у тиші, і це не ніяково. Важливий прапорець — це повага до особистих кордонів, коли друг поважає твій час, простір та твої рішення. Ми б з тобою точно подружилися, якщо твоя мова кохання, як і моя, це робити маленькі подарунки. Мова йде не про матеріальне, а саме про увагу до деталей. Бо green flag – це коли ти хочеш робити людині приємно просто так. А які ваші зелені прапорці в дружбі? Обов'язково пишіть в коментарях.